Всім привіт! Я Петро Обухов, і це новини тижня Одеси. На минулому тижні в неділю не працював громадський електротранспорт, тому що русня розбомбила багато наших електростанцій і передаючих станцій, і в Одесі були маленькі ліміти на споживання енергії. З понеділка ситуація виправилась, весь електротранспорт вийшов на лінію і все працює. Але все ж таки в нас є проблеми з електрикою, в нас є розбомблена велика кількість електростанцій і передаючих станцій, і це неможливо швидко полагодити. Слава Богу, ми імпортуємо електрику з Європи, тому ми не будемо тут сидіти без електрики, але є проблеми. Пов'язана з цим інша проблема – це те, що опалювальний сезон в Одесі закінчиться лише у неділю, 7 квітня. Хоча погода зараз дуже тепла і можна було б вже вимкнути, але в мерії вирішили інакше. Є побоювання, що якщо виключити опалення раніше, то люди масово включать електричні обігрівачі і буде дуже велике споживання електрики. Тому ось так рішили. Хоча дійсно дуже тепло і незрозуміло, навіщо потрібно це тепло. Але опалювальний сезон закінчується. І ми пройшли його майже ідеально. Сподіваюсь, наступний ми також пройдемо легко і будемо до нього підготовлені. Ворог не спить. Він заслав сюди двох представників однієї з країн Кавказу, які готували ракетні удари. Їх затримала СБУ. Судячи зі знімків, які розповсюдила СБУ, це відбулося на Канатній біля будинку обласної адміністрації, який знаний в Одесі як «Стекляшка». Ці два брати, вони рознюхували, де знаходяться одеські військові, щоб передати ці координати росіянам і щоб потім сюди прилетіла якась балістична ракета. Очевидно, що вони були дуже тупі, тому що ми всі знаємо, що там розташовано поруч, і вони відкрито це фотографували, хоча там навіть є таблички, не можна фотографувати. І нам пощастило, що ось ці люди були затримані і будуть сидіти дуже довго в українській тюрмі, але нам треба бути пильними. І ще приємно те, що це були не українці. Можливо, вже українці, які готові допомагати ворогу, закінчуються, чи ніхто не хоче співпрацювати і боїться це робити, тому що СБУ їх наздожене і правильно бояться. Але все ж таки війна триває, і війна триває навіть так. Дуже класна новина. В один з портів Одеси вперше за 2 роки зайшли контейнери. Зайшов контейнеровоз з контейнерами, і це дуже круто, дуже велика новина. Її чекали. Вона була анонсована декілька тижнів тому Міністерством інфраструктури. І в мене було питання, як вони це реалізують. Мабуть, жодна з великих таких компаній контейнерних не захоче, щоб сюди заходили її контейнери суда, тому що це ризиковано, тому що тут війна, або, можливо, ми дамо якісь гарантії. Але рішення таке досить просте. Всі ці контейнери були завантажені на спеціальне судно в Констанці в Румунії. Це судно, такий фактично чартер, дійшов сюди до портів Одеси, розвантажив, завантажив інший і пішов назад в Констанцу. Тобто він буде курсувати як такий морський автобус для контейнерів між Україною та Констанцею. А далі вже в Констанції вони будуть завантажуватись на суда ось цих великих контейнерних компаній – Маерск, MSC і так далі. Все одно це дуже круто. Це ще одна така маленька ніжка для підтримки нашої економіки. Це дуже для нас важливо і дуже важливо повертати нормальне життя навіть до перемоги. Ну а в четвер відбулось дуже палке засідання історико-топонімічної комісії, на якій розглядались лише питання перейменування чотирьох вулиць. Вирішили нарешті перейменовувати вулиці в центрі міста, великі. Були дуже палкі спори, що робити з вулицями Жуковського, Буніна, Катеринінської та Пушкіна. Ну, з Жуковським все зрозуміло. Ця людина була в Одесі лише 5 днів і написала про Одесу, що це там, ну, таке не дуже приємне місто. Це літератор, але ось, ну, давайте чесно скажемо, хто з нас зможе хоч назвати хоча б назву, хоча б одного твору цієї людини? Я ось, наприклад, не можу. Тут не було спорів, всі зрозуміли, що цю вулицю треба перейменувати, і були питання лише про те, як її назвати. Була ідея повернути історичні назви, тобто через те, що в нас це історичний центр, ареал ЮНЕСКО, не треба нічого нового. Давайте, якщо ми прибираємо ось цей там Жуковського, то потрібно повернути минулу назву, а минула назва цієї вулиці була Поштова. Там була перша в Одесі пошта. Очевидно, що ніякої пошти там немає, окрім нової. І була інша пропозиція від Олександра Бабіча назвати цю вулицю іменем Лесі Українки. Тому що в центрі Одеси нема жодної великої вулиці, яка була названа на честь українського діяча, і це ненормально. До речі, Леся Українка декілька разів бувала в Одесі, і мешкала вона якраз на цій вулиці, на вулиці Жуковського. Тому логічно перейменувати цю вулицю. Після палких обговорень таке рішення було прийнято. Далі воно піде на онлайн-голосування одеситів, ну а потім на сесію міськради. І сподіваюсь, міськрада перейменує цю вулицю. Стосовно Буніна було більш розмов. Це російський діяч. Це такий жарт людей, які перейменовували цю вулицю 30 років тому, тому що колишня назва цієї вулиці – вулиця Поліцейська. Колишній головний одеський поліціянт мав прізвище Бунін, таке саме, як і російський письменник. Ну і тому вирішили назвати так, щоб був такий типу історичний жарт. Але навіщо нам це потрібно? Ні російських діячів, ні якихось там поліціянтів, які не вклали ніякого історичного внеску в наше місто, нам не потрібно. За пропозицією Олександра Бабіча проголосували повернути назву цій вулиці Поліцейська. Щоб це було на честь поліцейських, які загинули декілька тижнів тому під час ракетного удару. Це і Олександр Гостіщев, це і Сергій Тетюхін, який фактично він служив в поліції. І ось пам'ять цих людей повернути цій вулиці назву Поліцейська. Також, сподіваюся, вона буде проголосована і депутатами, і одеситами в онлайн-голосуванні. Стосовно вулиці Катеринінської не було великих спорів. Іван Ліптуга, начальник департаменту культури, запропонував назвати цю вулицю Європейська, а також Катеринінську площу перейменувати на Європейську площу.
І всі з цим погодились, це рішення було прийнято одноголосно. Ну і останні великі спори були стосовно вулиці Пушкіна. Більшість членів комісії проголосували за те, щоб ця назва залишилась. Нагадаю, що в Україні діє закон, який зобов'язує місцеві ради перейменувати усі вулиці, які мають відношення до Росії чи імперського минулого, чи Радянського Союзу, до 27 квітня цього року. Якщо це не буде зроблено до 27 квітня цього року, то влада по перейменуванню цих вулиць перейде до голів обласних адміністрацій. Тобто наш одеський пан Кіпер отримує право перейменовувати вулиці просто своїм рішенням, одноосібним, без обговорення, як це було в 2016 році, коли таке саме право отримав тодішній очільник обладміністрації Михайло Саакашвілі. І ми вважаємо, що краще, якщо це буде все обговорено і депутатами, і членами комісії, і одеситами в онлайн-голосуванні, чим буде прийнято одноосібно. Тому буде багато голосувань. Готуйтеся, до 27 квітня будемо вирішувати ці питання. І я вкотре повторюю, що ці перейменування не призведуть до якихось додаткових витрат зараз. Зараз ніхто не міняє ніякі таблички. Всі, хто прописані на цих вулицях, їхні документи залишаються дійсними зі старими назвами. Тобто не треба бігти і міняти документи. Це чисто таке формальне юридичне рішення, таке символічне, щоб показати, що ми позбуваємось російського впливу в нашому місті вже після 2 років повномасштабного вторгнення. Ну і остання така кумедна, хоч і неприємна новина. Пруди в парку Перемоги стали чомусь такими коричневими, такого бурого кольору. Незрозуміло, що відбувається. Комунальне підприємство «Сервісний центр», яке обслуговує ці ставки, не розуміє, що відбувається. Вони кажуть, що всі показники цієї води в нормі, там живуть черепахи, там плавають качки, і вони не знають, що це таке. Можливо, це якесь природне явище, а можливо, як вони кажуть, диверсія. Ну, я не думаю, що комусь потрібно робити таку смішну диверсію, тому я впевнений, що це якась природна проблема, і сподіваюся, що вчені, біологи скажуть про це сервісному центру, і все це буде виправлено. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь.